У Києві минула шоста ранку. Час новин. Для вас починають працювати журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Про все найпомітніше станом на цю мить. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Росія знову атакувала Україну ракетами та шахедами. Небезпека крилатих ракет була на Полтавщині, Сумщині, Запоріжжі. А про загрозу ударних дронів повітряні сили повідомляли на Київщині, Чернігівщині, Черкащині. Офіційної інформації щодо наслідків поки що немає, хоча пабліки пишуть, що потужні вибухи було чути на Полтавщині та в околицях самої Полтави. Повітряна тривога ще триває в низці областей, тож просимо вас бути максимально обережними і нагадуємо про правило двох стін. Складна ситуація зі світлом на Чернігівщині після російського обстрілу енергоінфраструктури. Світло та воду подають за графіком, розгорнуті пункти незламності, критична інфраструктура працює на генераторах. У Чернігові та Ніжині школи переходять на дистанційку, інші громади вирішують, повідомляє керівник області В'ячеслав Чаус. Ситуація в енергосистемі критична. Це наслідок удару по підстанції в Славутичі, який росіяни вчинили у середу. Світла у чернігівців не буде п'ятнадцять годин на добу. За нинішніми графіками три години електрика у споживачів є, шість немає. В обленерго попереджають можливі ще додаткові аварійні вимкнення. Людей та бізнес просять ощадно споживати електроенергію у години, коли вона є. Енергооб'єкти працюють від альтернативних джерел, запас пального контролюють. По області розгорнули більше двохсот пунктів незламності. Частина помпових станцій працює на генераторах, але можливі перебої з водою. За потреби організують підвезення питної води, кажуть ОВА. Напередодні увечері окупанти запустили на Харків шахеди. Протягом кількох годин ворог атакував місто роями. Працювали вогневі групи із знищення повітряних цілей. А у Де Ес Ен Ес повідомляють, ворожі обстріли спричинили низку пожеж у Великобурлуцькій громаді. Протягом доби окупанти неодноразово били по тамтешніх селах. У селі Лозове одне з влучань розтрощило дорогу. Другий удар припав на вже зруйновану раніше ворожими обстрілами ферму. На щастя, без постраждалих. У вересні ворог застосував по території України майже сім тисяч дронів, з яких понад три тисячі шістсот – це шахеди. Про це повідомив головком Збройних сил Олександр Сирський. Напередодні він мав нараду з військовими, де обговорили шляхи боротьби з ворожими ударними Б П Л А. Зокрема, збільшення кількості екіпажів дронів-перехоплювачів. Сьогодні більшість російських ударних безпілотників знищують саме перехоплювачами.
І протягом минулої доби на фронті відбулося сто тридцять три бойові зіткнення, повідомляють у Генштабі. Росіяни здійснили понад три тисячі двісті обстрілів, скинули сто п'ятнадцять керованих авіабомб, запустили більше тисячі вісімсот бойових дронів. Найбільше атак зафіксовано на Покровському напрямку, де ворог тридцять шість разів намагався прорвати нашу оборону. Не стихають бої і на Новопавлівському відтинку фронту. Там двадцять вісім атак. Активні штурмові дії вчора тривали також на Лиманському, Торецькому та Куп'янському напрямках. Загалом двадцять шість атак. А на Херсонщині ворог чотири рази безуспішно штурмував позиції біля Антонівського мосту. Водночас, як повідомляють аналітики з Deep State, рашистам напередодні вдалося захопити три населені пункти. На Дніпропетровщині ворог дещо просунувся і на Запоріжжі. Обмін, на який дуже довго чекали. З полону Україні вдалося повернути двісті п'ять людей. Це сто вісімдесят п'ять військових і двадцять цивільних. Чи не вперше українських цивільних поміняли на російських. Також удома оборонці Маріуполя, нацгвардійці, яких Росія викрала з Чорнобильської атомної станції, є морпіхи, піхотинці, штурмовики, прикордонники. Усіх чекали на Чернігівщині. Сльози щастя і болю бачила Ольга Чайко.
Він сьогодні повернеться, Господи, слава Богу! Рома, Ромочка мій, Рома, ти дома!
По щасливих і заплаканих обличчях видно, хто отримав омріяну смс-ку.
Павлюк Ігор Іванович було звільнено з полону. Ігоря поміняли, йдіть до нас.
Марія чекала на чоловіка три роки, він нацгвардієць, служив на Чорнобильській атомній. двадцять другого року, відступаючи, росіяни полонили ста трьох нацгвардійців. Відтоді не бачила батька і дитина.
А останнє, що він чув, це Рита йому сказала голосове повідомлення, коли він ще був на станції, ще був зв'язок, вона записала, йому сказала: тато, я тебе люблю. Це останнє, що він почув від неї.
Захисника звільнено з полону. Господи, дякую тобі, Боже.
Пані Марія дочекалася звістки про сина Андрія. Він воював на Донецькому напрямку і зі своїх тридцяти восьми років він у полоні майже три з половиною. Спочатку був у сумнозвісній Оленівській колонії, де окупанти скоїли теракт і вбили багатьох українців. Потім його возили усією Росією, вона ловила про нього кожну найменшу звістку. У четвер прийшла зустрічати утретє.
Сім місяців я не знала вісточки про нього, де він знаходиться, чи він живий, красивий, бо мій самий лучший. Що я його люблю, що я його довго чекала. І дай Бог всім дочекатися, і дай Бог, щоб війна ця клята закінчилась.
Отут відбуваються найемоційніші моменти, бо одні дочекалися, інші лишаються тут, чекаючи на той самий заповітний дзвінок. Першими привозять тяжко хворих бійці, які вирвалися із російського пекла, попри біль, намагаються жартувати.
Та ладно, я не вартий стільки уваги. То я вас чекав. Я засмучений вашою увагою.
Таких швидких тут три, інших везуть автобусами. На територію однієї з лікарень на Чернігівщині вони прибувають аж під вечір. У координаційному штабі кажуть, росіяни щоразу відтягують обмін. Цей уже шістдесят дев'ятий. Він великий, його називають комбінованим. Частково це стамбульські домовленості. Додому повернулося сто вісімдесят п'ять військових. Це двадцять п'ять нацгвардійців із Ч А Е С, захисники Маріуполя і Азовсталі, інших українських напрямків. Є рядові сержанти і двоє офіцерів. Та є і двадцятеро цивільних. Їх захопили під час Великої війни по всій країні. Повертати цивільних дуже складно.
Вони, згідно Женевської конвенції, не мають бути обмінними, а повернутими. Тому ми говоримо, що сьогодні відбулося взаємне повернення. Російська сторона передала Україні двадцять громадян України, і українська сторона так само передала громадян Російської Федерації.
Ті, хто зустрічає, намагаються вирахувати саме той автобус, який привезе їхніх рідних. Декому це вдається.
Боже, він не пізнав.
Дайте, да, да, відійдіть,
Тихо, тихо, тихо.
Людей же багато, дівчата.
Все, ми ждем, давай, давай. Все, все, все добре, все. Хочу його побачити ще раз, тому що ми дуже давно не бачились. Ну, сьогодні вже дочекалися нарешті. Найкраща мить, але вже нерви, знаєте, пошалюють.
Ті, хто поки не дочекався, через вікно показують фотографії зниклих безвісти або полонених, а раптом хтось десь когось бачив. Чоловік Оксани зник біля Красногорівки майже три роки тому. Вона на зустрічах у четверте щоразу вірить, що виграє у цю лотерею.
Це настільки радість, але і біль. Бо кожен очікує свого. Обов'язково. І всім бажаю дочекатися, бо це велике щастя.
Ті, хто повернувся цього разу, із пресою не спілкуються. У координаційному штабі кажуть, стан багатьох важкий, і з кожним працюватимуть медики і психологи. З Чернігівщини Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся з лідерами європейських держав у Данії. Там відбувся саміт Європейської політичної спільноти. Говорили про посилення української П П О, постачання систем «Петріот» і ракет до них, доправлення американської зброї в Україну коштом європейських країн, використання заморожених російських активів, роботу над гарантіями безпеки, санкції Є С проти Росії та спільний захист європейського повітряного простору від російських шахедів, з чим Україна готова допомогти сусідам. Понад рік тому ми не мали спроможностей відповідати на російські удари. Тепер же Росія відчуває українську відповідь, наголосив президент Зеленський. І, можливо, згодом ми застосовуватимемо проти Росії не лише власну далекобійну зброю. Так, український лідер натякнув на позитивний результат зустрічі з президентом США Дональдом Трампом і підкреслив, Україна зможе вийти на вищі показники далекобійних дронів, але нам потрібно більше фінансування.
Нам потрібно трохи більше фінансування для дронів, щоб зрівнятися з Росією. Нам треба більше фінансування. Ми використовуємо сто-сто п'ятдесят дронів на день, вони п'ятсот. За рахунок збільшення фінансування ми можемо вийти на схожі показники по далекобійних дронах. Досі ми використовували тільки нашу зброю, як ви знаєте.
Російський диктатор Путін відкрито, навіть не приховуючи своїх намірів, погрожує завдавати ударів по українських атомних електростанціях. Про це заявив під час сесії дискусійного клубу «Валдай». Спочатку збрехав, що Україна завдає ударів по околицях Запорізької АЕС, яку кремлівський диктатор вважає своєю. А тоді відверто попередив: у Києві мусять задуматися, що на території України є АЕС і Росія може відповісти дзеркально на удари по станції. Також Путін пригрозив і Європі. Москва швидко відреагує, якщо вважатиме, що та її провокує. І додав, що майже весь альянс НАТО зараз воює проти Росії через Україну, і Росія точно не паперовий тигр. Саме Європа відповідальна за ескалацію конфлікту. Війну проти України Путін цинічно назвав українською трагедією, яка нібито є наслідком розпаду ес ер ес ер. Коли Путіна запитали, навіщо він запускає дрони у Данію, той віджартувався, що більше цього не робитиме, порадив європейцям вгамуватися, спати спокійно і займатися своїми проблемами. Причини трагедії в Одесі, де тридцятого вересня через сильні зливи загинули десятеро людей, розслідує спеціальна комісія. У четвер уже розпочалися перевірки, які мають допомогти з'ясувати всі обставини, повідомив віце-прем'єр з відновлення Олексій Кулеба. А за словами очільника обласної військової адміністрації Олега Кіпера, десять років тому в Одесі вже випадала рекордна кількість опадів і теж були підтоплення. Ще тоді говорили про погану роботу зливної каналізації та колекторів. Але все має з'ясувати комісія. Наслідки повені рятувальникам допомагають долати колеги із сусідніх областей. У місті встановлені пункти незламності та розгорнутий оперативний штаб. Більше у сюжеті Луїзи Єрьоміної.
Это все приплыло само сюда. Вот на стенках видно уровень воды здесь. Вот. В салоне там три ступеньки ниже, вот там было метр сорок.
Пан Сергій оговтується від великої води, яка затопила його будинок. Розповідає, як почалася негода, був вдома. Коли вода стрімко почала підійматися, його з дружиною врятував другий поверх.
Я лазил по холодной воде, искал папки с документами, вот, и вытаскивал наверх. Потом вода продавила дверь, э, две двери на веранду.
Вода моментально метр сорок на веранде.
Ось тут добре видно рівень, на який піднялася вода. Потік був такої сили, що просто вікно в цьому будинку видавило. У будинку пана Сергія не вціліли ані меблі, ані техніка, подвір'я все в багнюці. Велика вода зносила все на своєму шляху, навіть величезні паркани. Цей приватний сектор в Київському районі – один з найбільш постраждалих.
Весь поток з а, Київського району збирався і йшов сюди. Дуже багато руйнувань, дуже багато.
Саме тут загинула родина переселенців з Донбасу. П'ятеро людей жили на цокольному поверсі і не встигли вибратися з оселі, як вода почала стрімко підійматися.
Вони не могли відкрити двері, вже вибратися відтуди. І коли хозяйка цього приміщення почала бігти, в неї вже було по пояс, а вони там вже були потоплені.
Тіла двох жінок знайшли також на цій вулиці. Одна з них – двадцятитрирічна дівчина.
І на цьому місці йшла дівчина додому. Це, а, її будинок її хлопця, вона йшла додому, але, на жаль, її зливою змило, відсюди пішла злива. І її потоком понесли туди, там, де ті гілочки.
Голова Київської районної адміністрації обходить всі затоплені обійстя.
Цього не було. Тут йшла вода. А тут ми будуємо. Бачите, скільки води було?
То це як? Це незаконно,
Ти диви,
Да, полностью,
нема
незаконно.
да. Как, какие, про- какая
паперів.
Без мерії.
проблематика, да.
Без мерії, без райадміністрації. Ми тут не, знаєте як, до нас ніхто не приходив і не писав.
Ток закритий
За пени, О С Б, пени.
доскою О С Б і задутий піною.
Нині тут і в інших районах Одеси рятувальники та комунальники продовжують викачувати воду з обійсть та підвальних приміщень. Загалом від негоди постраждало понад сімсот будинків. У місті розгорнули пункти обігріву та допомоги постраждалим. Ліквідація наслідків негоди триває.
До нас звернулось мешканців сімсот вісімдесят два мешканця за допомогою о тому, щоб допомогти їм відкачати воду із будівель, і значно пошкоджена дорожнє покриття, дорожня інфраструктура, інженерні мережі та інше.
У міськраді кажуть, як стало відомо про насування негоди, комунальники завчасно готувались, прочищали каналізацію. Втім, для міста такі опади були надзвичайно великі. На ремонт і модернізацію каналізаційної системи коштів міському бюджету нині бракує.
Так склалося історично, що велика частина приватного сектору е, взагалі там немає е, зливової каналізації. Але ми говоримо про, е, про колосальні суми, це суми е, навіть не десятків, це суми сотні мільйонів.
Віце-прем'єр Олексій Кулеба повідомив, що від учора почала працювати урядова комісія для перевірки причин та обставин трагедії. У міськраді обіцяють виплатити грошову допомогу родинам загиблих за знищене негодою майно. Обіцяють компенсацію одеситам, чиї оселі постраждали від негоди. В будинках, понівечені великою водою, вже відновили електрику та водопостачання.
Не съезжаем, живем здесь.
И будем жить. И продолжать бороться.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.